Під час удару армії Ізраїлю по столиці Лівану Бейруту у вівторок, двадцять дев'ятого липня, був ліквідований верховний військовий командир Хезболли ФуадШукр. Про це у соцмережі X повідомила прес-служба армії оборони Ізраїлю. Зазначається, що Шукр керував атаками Хезболли на Ізраїль, а також був відповідальним за удар угруповання по містечку МадждалШамсі на півночі Ізраїлю, внаслідок якого загинули дванадцять дітей. Він також відповідав за більшість найсучасніших озброєнь Хезболли, включаючи ракети точного наведення, крилаті ракети, протикорабельні ракети, ракети дальнього радіуса дії та безпілотні літальні апарати, йдеться у заяві. Раніше повідомлялося, що двадцять дев'ятого липня Цахал завдав авіаудару по столиці Лівану Бейруту, де, за даними ізраїльської армії, перебував командир угруповання Хезболла, відповідальний за вбивство дітей на Голанських висотах.